Це, мабуть, один з таких етапів відсторонення від комуністичної спадщини. Перше, голосування за дату нову дату Дня міста. По-друге, це показує мою активну громадянську позицію. Ну і це є важливим, в принципі, для суспільства зараз, коли йде збройна агресія, відмовитись від цього російського і насадженого нам.
27 жовтня о 9 годині у Полтавській громаді завершилось голосування за нову дату відзначення Дня міста. Брав участь у голосуванні і Костянтин Бурчак, розповідає, розглядав один варіант.
Зареєструвався, віддав голос за 5 вересня, ну і все. 5 вересня – це день відновлення Магдебургії в Полтаві. Магдебургія взагалі для мене це як становлення міста як міста, надання йому вільності, надання йому можливості створити свій власний уряд, тобто відсторонення, так би мовити, децентралізація від короля, від феодалів, які мали вплив на ці міста.
За 2 тижні, що тривало голосування, до цього процесу долучились понад 1000 людей, каже фахівчиня комунальної організації «Інститут розвитку міста» Аліна Лугова.
Проголосувати могли будь-які мешканці міської територіальної громади, які зареєстровані в ній і яким виповнилося 14 років. Вже відразу на електронній платформі ЕДЕМ можна побачити результати в реальному часі. Всього проголосувало 1336 користувачів і 66,3% обрали 29 червня, дата першої літописної згадки про майбутнє місто Полтава.
Ці події, які пов'язані зі згадкою терміну «Лтава» в Іпатіївському літописі, який є складовим повісті минулих літ, де зазначається про те, що сіверський князь Ігор Святославич перейшов Ворсклу Полтаві. Однак це не вказано, чи це місто, поселення, оскільки на сьогодні історики розглядають кілька альтернативних варіантів, оскільки це і струмок Лтава, це і річка потім Полтавка, це урочище могло бути Лтава. Тому саме ця дата, хоча ми з повагою ставимося до вибору наших полтавців, безумовно, не має прямої вказівки саме на поселення.
Із 1999 року День міста у Полтаві відзначали 23 вересня. Пов'язували цю дату із вигнанням із міста гітлерівців, говорить Тамара Жалій.
Безумовно, в руслі декомунізаційних процесів ця дата навіть не була нині включена профільною комісією міської ради до обговорення, однак ніхто не заперечує її важливе історичне значення, тому що звільнення, ми розуміємо, звільнення від окупаційного нацистського режиму і водночас новий совєтський окупаційний режим, безумовно, що має місце в пам'ятних датах нашого міста і нашої громади, однак саме до Дня міста воно не має жодного відношення.
Мені взагалом подобається той процес, що було запропоновано декілька варіантів дат, і всі люди могли долучитися, хто бажав.
Історично впевнених даних немає, коли і як. Ну, до 23 вересня ми звикли. Я відношусь до того покоління, яке Звикло до цієї дати, тому що іншої не було. Але, напевне, потрібно про першу згадку, коли була.
Як розповіла фахівчиня комунальної організації «Інститут розвитку міста» Аліна Лугова, варіант, який набрав найбільше голосів, розгляне робоча група, а остаточне рішення ухвалять депутати під час сесії міськради. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.